Похолодало, коли на дворі так пасмурно, хочеться такого чогось, щоб нам було тепліше від цього. А це ніщо інше, як просто свіжий, спечений домашній хліб, який наповнить ароматом своїм весь будинок, і буде нам затишок, і буде нам тепло. І навіть не так страшно, коли в домі є, в будинку є свіжий хліб. Рецепт дуже простий, простішого просто не буває. І завжди сто відсотків гарний результат. Щоб запам'ятати, на один кілограм борошна одна столова ложка солі, одна столова ложка цукру, одна столова ложка олії і одна столова ложка сухих дріжджів. Ну, це десь десять-одинадцять грамів пачечка. Якщо у вас живі дріжджі, то в три рази більше. І в цьому рецепті я буду використовувати і кефір. Тобто на оту порцію рідини, яка нам потрібна, ми її просто розділимо навпіл. Буде половина порції теплої води, а половина кефіру. Як саме ми будемо це робити, зараз я розповім. Я буду робити це в каструльки, тісто замішувати, а попередньо я її поставила туди гарячий чайник, щоб її зігріти. Тому що дрожжі почнуть працювати, коли виліш у холодну ємність якусь, вони призупинять свій ріст. Працюємо. Перш за все наливаємо половиночку теплої води, щоб вона була не холодна і не гаряча. Саме тепла, градусів тридцять п'ять сорок, отак, не більше. Ось так. Наливаємо теплої води. Я налила шістсот мілілітрів. Ось так. Вода шістсот мілілітрів, тому що кефіра чотириста мілілітрів. Ось так. Кефір повинен бути теплий. Не підігрівати ні в, ні в якому разі, тому що я бачила колись рецепт, коли просто наливають кефір і ставлять його, підігрівають. Ні в якому разі він відділиться, вийде сироватка і сир. Нам цього потрібно, не потрібно робити. Просто у мене це була нагріта така дощечка, я поклала на одну сторону, на другу, і тепер вона просто кімнатної температури. От саме такий він і потрібний. Так, сюди, в цю воду теплу, додаємо перш за все дріжджі і додаю цукор, сіль поки що, і, і другі інгредієнти не додаю. Гарно розмішую. Якщо у вас дріжджі не дуже свіжі, тому що буває ж таке, що не кожного разу вибіжиш у магазин, щоб купити свіженькі, тому можете додати трішечки більше. І я вам скажу, що дріжджі працюють навіть старі. Якщо сухі дріжджі, якщо у вас вони просто герметично закриті, Якось ви закриваєте, хто на прищепку, хто як закриває. І вони у вас лежать в такому місці, де немає вологи, вони все рівно будуть працювати. Трішечки притупляться, але будуть. Так що, якщо у вас дріжджі старі, а вам потрібно терміново спекти хліба, не бійтеся і печіть. Ось так. І залишаємо на декілька хвилиночок, щоб піднялась такою шапочкою, ми побачили, як працюють дріжджі. Ось дивіться, як гарно піднялися дріжджі. Дивіться, яка гарна пінка. Ось, отак. Тепер я додаю сюди сіль. <clears throat> Солі небагато і цукру теж це небагато. І додаю сюди олію. Якщо ви будете готувати без кефіру, то літр води і додаємо ще ложку оцту. Оцту обов'язково. Він просто необхідний хліб, потім такий пористий, смачний і не тріскається. І ось тепер доливаємо до цієї порції, доливаємо кімнатної температури кефір. Ось так, трішечки залишилось. Я потім долю, щоб не, тут не розливати на столі. Так, і ось у нас просіяного борошна кілограм. Тепер що я беру? Беру каструльку теплу. У нас тут чайничок стояв, нагрів гарно, тому що зараз нема тепла такого. І висипаємо сюди борошно. Борошна може бути трішечки більше або менше, тому що воно ж різне буває. І виливаємо сюди суміш, яку ми... Я ніколи, до речі, саме борошно не сиплю, цукор, сіль, дріжджі в борошно ніколи, тому що от не так воно працює. Тим паче, що сіль, вона погано розчиняється, сучасна, ця нова сіль, вона така ніби кристалами такими великими, і вона буде попадатися в тісто, вона його розривати буде. От. Тому краще розвести його все в рідині і потім уже рідину заливати в борошно. Якщо борошна буде мало, додайте. Тому що кожного разу по-різному. І кефір різний у всіх, і борошно теж різне. Замішуємо тісто такої густоти, щоб, як я завжди кажу, на грані липкості, щоб воно не було туге.
І просто <clears throat> ложкою замішуємо гарно. Навіть руки не будемо опускати в ті, у, у тісто, в борошно взагалі. Ось таке воно повинно бути. Ось бачите? Ось таке. І оце вимішуємо до тих пір, поки воно буде однорідне. Руками навіть не місимо. Потім, уже коли воно гарно підніметься, ми його трішечки опустимо і трішечки підмісимо. Хто хоче, може місити зараз руками. Це таке діло. Дивіться, воно гарно змішалося. Підбираємо ось так. Все, щоб у нас тут було підібрано, щоб борошна на дні не було, тому що воно присохне, буде таке комками, нам це не потрібно. Це дуже-дуже смачний хліб, і він не черствіє на наступний день, і скільки будемо їсти, у нас вийде із цієї порції три такі, ем, як, як кирпичики в магазині, магазинного такого хліба, щоб з такою смачною хрустящою скориночкою. Ось таке, бачите, воно таке, я проводю, воно мастке. Ось так. Оце таке воно і потрібно бути тістечко нам. От. Гарненько так ще змішуємо. Тепер я зняла, і воно навіть до ложки не береться, тому що тут є олійка. Ось так. Що робимо далі? Я беру мисочку стареньку, наливаю туди такої гарячої, не, не окропу, але гарячої водички. І ставлю каструльку, і накриваю кришечкою, і нехай підходить. Як гарно підійде, я його трішечки опустю, навіть вимішувати не буду. От навіть вимішувати не буду. Я вам все покажу потім. І буде дуже-дуже смачний хлібчик у нас. Ось я вам покажу, як воно, скільки разів воно підійшло. Це шестилітрова каструля, було десь отак, ось так, і ось так його скільки є. Дивіться, я його, дивіться, ви бачите, яке воно пористе, яке воно ніжне. Дивіться, воно геть береться, гляньте, ось так. Я його не мішаю руками. Хто зі мною, той знає, як я це роблю. Я беру шпадельком і ось так. Спочатку його підмішую шпадельком. Нам ні в якому разі не потрібно його забити на руками. Бачите, вже воно не береться. Але тісто повинно бути таке живеньке і на грані, на грані липкості.
Газову духовку я вже включила. Ось такі в мене форми. Бачите, магазинні, такі як в магазині продаються кирпичики. Що потрібно зробити? Я в кожну наливаю зовсім небагато олійки. Ось так. Ось зробили наступний, підправили так, щоб у нас було гарненько вершочок, і викладаємо у наступну форму. І те ж саме, отак, з бочків, отут, ось так, щоб у нас така гарна була буханочка. Тепер що ми робимо? Так, хлібчик ми поформували. І ось тепер я, наприклад, я обов'язково змащую зверху олійкою. Не притрушую борошном, а саме олійкою. Тоді така хрустка, блискуча, гарна скоринка. Духовочка гріється. Ставимо так, щоб від духовочки йшло тепло. І накриваємо рушничком чи якоюсь серветкою, щоб підходило. До речі, підійти повинно ось так. Ви бачите, це пів формочки. Коли підійде хлібчик аж до верха, можна виставляти в духовку. В духовку будемо ставити. У мене духовка нагрівається сто сімдесят градусів, потім, коли я ставлю, то стає сто п'ятдесят. Ну, так не гріється у нас. Я ставлю на середину і ставлю на одну годину. Температура стабільна. Якщо у вас нагрівається духовка сильно, ви ставите в розігріту духовку, але два, прикручуєте двадцять хвилин, щоб у вас вона була прикручена, потім двадцять хвилин на сильному вогні і двадцять хвилин знову, щоб була прикручена. Ось так. А я стабільно на одну годину. Так, ось хлібчик наш дійшов до верха, так як я й казала. Вже ми його бачимо. І тепер обережненько виставляємо його в духовку. Я ставлю на середній рівень його, і в мене температура сто сімдесят градусів. Я ставлю його на годину. Я завжди використовую таку стареньку формочку, до половини налита водою, і ставлю тільки тоді, коли хлібчик уже підійшов, коли почав, почав підрум'януватись, не раніше, щоб він у вас не запарився. Хлібчик готовий. Випікався він трішечки менше, ніж годинка, тому що він не сильно піднявся із-за того, що борошно у нас не свіже, я вам казала.
Ось такі, такий хлібчик. Дивіться, рум'яненький, але м'якенький. М'якенький тому, що ми поставили воду на дно. Що ми не ставили, вона була б тверда. А так, бачите, вона гарненька, але не, не, за, не, за така, не задубівша, м'якесенька. Зараз я накрию його на деякий час, що він трішечки обм'якнув, і потім будемо пробувати. Не втрималася. Так сильно люблю гарячий хліб. Ось дивіться, я відрізала. Він, бачите, він пористий який. Він ось такими пластинками, бачите, відривається. А основне, дивіться, чесничок, сіль. І оце поки він ще гарячий. М-м-м. Така хрустка шкуриночка. А тепер беремо вершкове масло. І ось так вершкове масло. Холодне масло на гарячий хлібець. Чому хлібцеве масло розтає? Дивіться. А смакота. М-м-м. Смак дитинства.